Так, а потім
Обезьяна! А!
Я з ДДшкою була, але я мовчала як партизан. Придумаємо інвокеру якесь ім'я, бо він у нас ходить, то інвокер без ім'я. Давайте його Едуардом звати.
Едуардом? Чого Едуард?
Едуард. Ну, це, знаєте, таке ім'я аристократичне. І інвокер такий аристократ, тож, ну, піде. Ну, ви бачили, як у нього руки трясуться?
Олег?
Ні, Олег це.
А можна казати "хороша робота, Олег"?
Олег.
Це Олег, це.
Олег дисплей.
Як цю корову звати, господи? Шейкер. От, ну він так грає, як реально, як Олег.
Ну, чувак, як тебе звати?
Ні, буде Едуардом, все нормально. От макаку хочеться назвати
Ти скажи, а ми дамо Саня.
Аня.
Гріша.